Ми з вами розібралися, що таке структура, ми з вами розібралися, що таке ліквідність. Давайте з вами розберемось, що таке імбаланс або неефективна доставка ціни. Ринок має рухатися ефективно. Алгоритм завжди хоче, щоб ціна рухалась ефективно. Як визначати цю неефективність і як з нею працювати, ми поговоримо на цьому уроці. Основа будь-якого ринку, чи то криптовалюта, чи то forex або фондового ринку, вона побудована на вільних ринкових відносинах, де переважає попит і пропозиція, щоб хтось міг купити, а хтось міг продати. І навпаки. Відповідно, кількість ордерів на купівлю і на продаж має перебувати в рівновазі або в балансі. Такі ринкові умови є ефективними. Ефективне ціноутворення – це коли попит і пропозиція перебувають у відносній рівновазі. Ми бачимо з вами графічний приклад і також ордера або заявки на покупку і ордера на продажу. Ми бачимо, що цей рух є ефективний, тому що наші покупці і продавці знаходяться в рівновазі, де з невеликою перевагою у нас переважають покупці і графік потрохи зростає вверх. Неефективне ціноутворення або дисбаланс – це коли між попитом і пропозицією у нас відсутня рівновага. Дисбаланс або цінова неефективність, вона викликана імпульсним рухом ціни внаслідок аномальної переваги попиту або пропозиції на певному ціновому рівні. Найчастіше ці аномалії утворюються за рахунок активації заявок великих учасників ринку з великими об'ємами. Через те, що ціна не зустрічає супротиву від однієї з сторін у формі ордерів, відбувається різке зміщення ціни у більшу сторону. Ми бачимо, що тут у нас ціна переважає у ціновій неефективності, тому що у нас переважають маркет заявки над лімітними. І ми бачимо, що ціна рухається в неефективності, тому що великий гравець купляє у нас велику суму цього активу. І ми бачимо, що ордерів на продажу не вистачає, тому що ціна хоче купити 800 одиниць. І вона заповнює заявки, які є тут, і рухається до того моменту, поки у нас немає супротиву. Тут вона зустрічає в нас супротив, і ми бачимо, що залишаються певні лімітні заявки на покупку, де ринок буде намагатися перекрити ось цю неефективність і повертатися за цими лімітними заявками 280 і 330. І ми розуміємо, що ціна буде повертатися, перекривати цю неефективність і заповнювати ці заявки, адже алгоритм хоче, щоб ринок завжди рухався ефективно. FVG скорочено або Fair Value Gap – це графічний спосіб візуалізації цінової неефективності, яка складається з трьох свічок, де середня свічка вказує на дисбаланс.
Бачимо ось тут графічний приклад. У нас з вами є імпульсна покупка, і ми бачимо, що між цим фітільком і цим фітільком не було заповнення ордерів. І це і є Fair Value Gap, і ціна після того, як рухалася, вона поверталася для того, щоб його заповнити. Як працювати з ціновим імбалансом? Ціновий імбаланс дає нам реакцію в трьох випадках. Або при тесті вона рухається далі вгору, або при перекритті 0,5 рівня, або після повного заповнення цінового дисбалансу. Як ціна буде реагувати на імбаланс, нам невідомо, але математично ми знаємо три реакції, як буде ціна давати реакцію на імбаланс. Якщо ціна дає реакцію і утворює нам ці фітіль свічки, ми розуміємо, що в нас підтверджуються об'єми і ціна готова рухатися вгору. Якщо імбаланс не дає реакцію, скоріше всього, ціна буде рухатися вниз. Давайте перейдемо до графічних прикладів. Ми з вами спостерігаємо на тижневому графіку біткоїна, як ціна рухається неефективно і утворює ціновий дисбаланс або FVG. Ми бачимо, у нас є структурна точка мінімум, де утворилася структурна точка максимум, і ми можемо з вами натягнути сітку Premium Discount, і ми розуміємо, що ціна не заповнювала цінову ефективність. Вона залишає за собою ліквідність, і після цього у нас відбувається рейд з тестом нашого імбалансу і поверненням в discount market, тобто нижче 0,5 рівня, це є зони для набору лонгів. І ми бачимо, як ціна рухається сюди, перекриває цінову неефективність, тестить discount market і продовжує свій висхідний рух, де все відбувається так само. Знову утворюється цінова неефективність, ціна утворює мінімум і максимум ціни, і після цього проходить корекція нижче 0,5 рівня. Ми бачимо, у нас тут формується sell side, і ціна перекриває майже 0,5 рівень імбалансу, і після цього вона забирає sell side, перекриває 0,5 імбаланс і продовжує свій висхідний рух. Процес заповнення дисбалансу і повернення ціни в discount market називається ребалансуванням ціни. Ось так ми можемо працювати з Fair Value Gap. Поєднуючи з іншими інструментами, ми можемо зрозуміти логіку ціноутворення. Але ні імбаланс, ні структура, ні ліквідність, ні ордерблоки, ніякі інструменти не використовуються окремо, а тільки в поєднанні для того, щоб зрозуміти логіку ціноутворення.